2014 рік оголошений президентом України роком боротьби з корупцією. Тому одним з найпріоритетніших завдань для представників державної влади на всіх її рівнях є не тільки викоренення цього ганебного явища, а й наполеглива робота щодо запобігання його проявам. Звісно, не залишаються осторонь державної проблеми номер 1 і у Міністерстві оборони та Збройних силах України. Для її вирішення у військах на початку минулого року були створені відповідні структури. Такий відділ було сформовано і у Кримському територіальному управлінні військової служби правопорядку. Про те, як справлялися його співробітники з поставленими завданнями у 2013 році, дивіться далі у актуальному інтерв'ю.
У 2013 році, який закінчився, відділ по боротьбі з корупцією був тільки сформований. У нас проходило формування у два етапи. Перший етап він закінчився у липні 2013 року, і другий етап, який почався у липні і закінчився у грудні 2013 року. Тобто протягом 2013 року були проведені кадрові зміни у штаті відділу, ну а також становлення і злагодження даного підрозділу. Звичайно, ці кадрові зміни і формування певним чином вплинуло на ті результати, які були досягнуті у минулому році. Проте на сьогоднішній день сформований відділ, є положення, є функціональні обов'язки, які вже діють і згідно яких працюють офіцери. Зараз відділ по боротьбі з корупцією нараховує 22 офіцери. Наші офіцери розташовані у чотирьох зонах діяльності, а саме це Севастопольська зона діяльності, де розташовано основне Кримське територіальне управління, на фондах офіцери Євпаторійського зонального відділення, на фондах Феодосійського зонального відділення і на фондах Сімферопольського зонального відділу. Тобто вони, можна сказати, що відкомандировані, відряджені туди. Проте не виконують функції, підпорядковуються начальнику відділу і начальнику Кримського територіального управління. Упродовж 2013 року відділом по боротьбі з корупцією Кримського територіального управління військової служби правопорядку у взаємодії з командирами, начальниками усіх рівнів, спеціально уповноваженими суб'єктами у сфері протидії корупції та відповідними прокурорами проведено комплекс заходів по забезпеченню виконання вимог чинного законодавства України щодо запобігання і протидії корупції.
У 2013 році відділом по боротьбі з корупцією було вжито наступних заходів щодо виявлення, припинення корупційних правопорушень. А саме було складено 9 протоколів про скоєння адміністративних правопорушень, з яких один протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення та 8 протоколів адміністративних правопорушень. Крім того, за матеріалами відділу було іншими уповноваженими суб'єктами складено два протоколи про адміністративне правопорушення. За результатами проведених перевірок органами досудового розслідування до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості про 15 кримінальних правопорушень. За результатами виявлених правопорушень законодавства України відділом по боротьбі з корупцією було внесено відповідним начальникам і командирам 56 подань щодо усунення причин та умов цих правопорушень. За результатами розгляду цих подань було притягнуто до відповідальності дисциплінарної саме 57 посадових осіб. Під час проведення перевірок відділом по боротьбі з корупцією було виявлено збитків, нанесених державі у розмірі 2 мільйона 116 тисяч 159 гривень. Більшу частку цих збитків це складають порушення та зловживання законодавства у сфері землекористування та реалізації нерухомого майна, а саме це 1 мільйон 907 тисяч гривень. Крім того, особовим складом відділу було проведено 217 профілактико-правових заходів з особовим складом військових частин, які розташовані на території Автономної Республіки Крим. Крім того, прийнята участь у проведенні 48 комплексних перевірок. У нас тісно налагоджена взаємодія, співпраця з прокуратурою Кримського регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, а також з управлінням військової контррозвідки Служби безпеки України. Крім того, з управлінням Міністерства внутрішніх справ у місті Севастополі, а також з головним управлінням Міністерства внутрішніх справ в Автономній Республіці Крим. 2014 рік буде важкий, важкий в тому плані, що президентом України він оголошений як рік протидії корупції. Це наша безпосередня робота. І я вважаю, що ми покажемо відповідні результати роботи, і наші будуть результати набагато кращими, ніж в минулому році.